Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим 20 лютого 2014 року. 43-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 21 вересня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 1 101 610 особин за добу 1010, танків 11 193 одиниці за добу 1. Бойових броньованих машин 23 281 одиниця за добу 1, артилерійських систем 32 952 одиниці за добу 25, реактивних систем залпового вогню 1492 одиниці, засобів протиповітряної оборони 1218 одиниць, літаків 422 одиниці, гелікоптерів 341 одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 61 598 одиниць за добу 553, крилатих ракет 3747 одиниць за добу 29, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 62 245 одиниць за добу 77, спеціальної техніки 3969 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!